Привіт! Я Лев зі своїми друзями написав книжечку «Маленькі шуканчики». Так, так, саме шуканчики. Чому? Ну, знаєте, є діти, які над усе люблять шукати малину, яблука та інше. І це, безперечно, дуже корисно. А ще є діти, яким найбільше подобається шукати відповіді на цікаві запитання. Ви до яких належите? У цій книжці ви знайдете героїв, з якими разом можна буде шукати багато пізнавальних пригод. Ну, скажімо, знайти лікувальне печиво. Жив собі Дмитрик. У нього захворіла мама. Щоби підняти їй настрій, Дмитрик приготував смачнюче і корисне печиво. Мама подякувала, але зізналася, що аби видужати, їй потрібні ліки. Вона сказала, де лежать гроші, хлопчик узяв їх і поспішив до аптеки. Але аптекар сказав, що цих грошей замало, за таку суму ліки не зможе продати. Коли хлопчик уже розвернувся, щоби йти, аптекар запитав, а що це так в тебе смачно пахне? Це печиво, яке я приготував для мами, але їй так погано, що вона не може його їсти, відповів Дмитрик. А можна мені спробувати? Лагідно мовив аптекар. Пригощайтеся, я його можу ще багато приготувати. Аптекар поклав печиво до рота і обімлів від смакоти. Я відчуваю тут і кунжут, каже, і вівсянку, і ще дещо. Хлопче, а можна я його в тебе куплю? Так, подумав хлопчик. А вистачить, щоб обміняти на ліки для мами, каже Дмитрик. Ти рецепт цього чарівного печива добре знаєш? А вже ж. Тоді ось тобі ліки, віднеси мамі, а потім наготуй ще печива і приходь до мене. Добре? Добре, радісно відповів Дмитрик. Що було далі? Дивіться в книжці «Маленькі шуканчики». А є про зайчика, який не хотів прибирати свої книги, і лисичку-сестричку. Жив собі маленький білий зайчик. Він не хотів складати книги, тому вони неохайно лежали на полицях, а деякі з них навіть валялися на підлозі. Якось батьки зайчика пішли в магазин, а в цей час до зайчика в гості попросилася лисичка. Зайчик не знав, як треба себе поводити з гостею, тому хотів знайти книгу про лисиць, але на полиці, як ви зрозуміли, такий був безлад, що книгу не знайти. Що трапилося далі? До речі, а які ви книги полюбляєте? Читайте хороші твори, приходьте до обласної бібліотеки для дітей Шевченка в Кропивницькому, шукайте і знаходьте маленькі шуканчики. До зустрічі!